Всім привіт, друзі! Це проект «Роздуми». Сьогодні я буду з вами розбиратися, як створити ідеальну сім'ю і коментувати CHAT GPT. Для цього мені потрібно комп'ютер одна штука, камера одна штука, зараз я в неї говорю, і ви, хто буде дивитись це відео. Тому ви обов'язково поставте лайк. Будемо зараз опрацьовувати. Отож, створення ідеальної сім'ї. Давайте подивимося, що нам машина тут пропонує. Це складний процес, який потребує великої уваги, зусиль та співпраці від усіх членів родини. Ось декілька кроків, які можуть допомогти вам побудувати більш щасливу та гармонійну сім'ю. Давайте їх почитаємо. Спілкуйтеся. Один з найважливіших аспектів будь-якої сім'ї – це здатність спілкуватися. Навчіться слухати один одного та розмовляти про свої почуття, думки та бажання. Отож, друзі, прекрасний пункт. Я собі вже уявляю, як ви така приходите з роботи. Мій коханий Єгорчик. Що? А ну йди сюди, будемо з тобою спілкуватися. До речі, можете написати в коментарях, як у вас з цим. Чи ви спілкуєтесь, чи ви не спілкуєтесь, скільки ви там вже разом, можливо, ви в різних кімнатах навіть живете. <laughs> Таке теж буває дуже часто, не дивуйтесь і не смійтесь. Реально, я знаю сімейні пари, які живуть в різних кімнатах. Дивно звучить максимально, але це так є. Другий пункт – будуйте довіру. Довіра є основою будь-якого здорового відносин. Довіряйте один одному та дотримуйте своїх обіцянок. О, оцей пункт, до речі, мені дуже подобається. І про обіцянки, які треба дотримувати, це надзвичайно прям максимально важливо. Ну, слухайте, розумна машина. Розвивайте взаєморозуміння. Навчіться розуміти потреби та бажання інших членів родини. Для цього слід проводити більше часу разом, ділитися своїми інтересами та взаємно підтримувати один одного. М-м. Ви знаєте, дівчата дуже часто жаліються, і чоловіки теж, що один партнер не завжди підтримує другого. Ну, типу, працює сам для себе. Такий, знаєте, аб'юзер. Таке модне слово. До речі, як замінити слово аб'юзер, я ще поки не придумав. Людина, яка використовує, мабуть, так, іншу людину. Розвивайте співпрацю. Розвивайте співпрацю та взаємодію між всіма членами родини, допомагаючи один одному і виконуючи спільні завдання. Вау! Оце дуже прикольно. Насправді, Е- якось так звучить максимально популістично, тому що не зовсім зрозуміло, які спільні завдання треба виконувати. Але співпраця загалом це прикольно. Знаєте, це тоді, коли ви п'ять років живете з чоловіком і ваша співпраця привела до якихось позитивних змін. Іменно у вас і у вашого чоловіка. Ну, наприклад, у нього і у вас з'явилася більш новіша машина, або у вас не було машини, а вона з'явилась. От як на мене, це, цей пункт саме про це. Хоча машина ще поки не дуже досконала, тому не зрозуміло. Машина, я маю на увазі CHAT GPT. Можливо, він щось своє думав в цьому пункті. Шосте. Шануйте один одного. Поважайте один одного. Поважайте індивідуальність та свободу вибору кожного члена родини. Ну тут багато хто може сказати, що це все відносно. Чому? Ну, тому що я знаю, от в мене в коментарях приходять багато дівчат, кажуть, поважаю, люблю, ціную, а він мене не поважає, не любить, не цінує. Тому шануйте один одного, з часом якось десь вивітрюється. Тому шостий пункт, мабуть, я забракую, він не є робочий. Він, скоріш за все, якийсь популістичний. Останній, сьомий пункт. Проявляйте любов. Не забувайте про важливість прояву любові та підтримки один одного. Давайте компліменти, проводьте час разом та виявляйте інші форми дбайливості. Хоу. Цікаво, які це інші форми дбайливості, але на рахунок того, що постійно давати компліменти, проводити час разом, кудись, мабуть, в кіно навіть сходити. Банально, в, навіть в молодих парах, яким там двадцять п'ять років, за рік часу, як вони зустрічаються, цього реально бракує. Ну, будемо відверті. Ви, до речі, напишіть, як часто ви, якщо в стосунках чи з чоловіком ходите в кіно. Прям цікаво почути. Загалом для створення ідеальної сім'ї важливо бути відкритим, взаєморозумінним. М-м, таке слово цікаве, навіть не знав, що є в українській мові. Ну, але кажу, CHAT GPT далеко не ще інтелект не дуже прям ідеальний, тому і на тому, і на тому. Дякую, що такі розумні думки можна прочитати від штучного інтелекта. А ми давайте будемо розвивати свій інтелект, друзі. І самий найкращий спосіб – це написати коментар, що ви думаєте про ваші стосунки. Як створити ідеальну сім'ю з вашого дозволу. З вас лайк. До зустрічі!